Українське народне прислів'я стверджує, що сумний грудень – свято і грудень, та це прислів'я не для молоді. Адже саме в грудні молодь збирається майже щодня.
Все, тихо, домовились.
Останнім місяцем року пов'язано чи не найбільше народних свят – День Андрія з ім'ям християнського святого Андрія Первозваного, що випадає на 13 грудня. З цим днем пов'язана значна кількість різноманітних звичаїв, обрядів і повір'їв, а також угадування долі, ворожіння, ритуальне кусання калити, від нього віє чарівною язичницькою стихією.
Свято наближало сонця – найголовнішій традиційній культурі прадавніх слов'ян. Невгасиме світило було в житті хлібороба надзвичайно важливим життєдайним джерелом. Воно сприяло врожаю жита, пшениці й всякої пашниці, визначало й пору року, і працю, і ритм життя.
З давніх давен український народ складав прекрасні світославні пісні на кожну пору сонячного сяєння – коляди, Великодня, Купайла, Калити. Свята ці не просто шанування, а поетичне втілення в духовної сутності знань предків про світ та його явища. Започатковано свята сонячного циклу ще в надрах трипільської культури, прадавніми хліборобами. У своєму довговіковому побутуванні їм довелося багато пережити. З уведенням християнства ці свята почали називатися поганськими. Згодом народні свята було укладено на церковні. Коляда стало Різдвом Христовим, Великдень – Пасхою, Купайло – Іваном Купайлом, Калита – Днем Андрія Первозваного.
Калита символізує згасання сонячної сили й тепла в кінці осені. За старим стилем це свято припадало на 30 листопада, а зі зміною літочислення воно перейшло на 13 грудня. Саме в день Калити відбувались великі вечорниці, одне з найулюбленіших свят молоді. Дівчата брали із собою роботу, пряли, вишивали. На вечорницях завжди було весело, можна погомоніти, почути новини, страшні і смішні бувальщини, казки, поспівати, загадати загадок, а на Андрія ще й поворожити. Отож запрошуємо вас на вечорниці.
Українські вечорниці починаємо в цей час. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінке українське слово пружно б'ється в небеса. Наша пісня пречудова, хай ніколи не згаса. Обійдіть весь світ безмежний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб пісенний, як у нас на Україні.
Доброго вечора, шановні добродії! Рада вітати вас у своїй оселі. Вже й вечір. Ані дівчат, ні хлопців досі немає. Коли ще ми дівували, то як зачуєш вечорниці, біжиш, аж штани тріщать. А тепер вже скоро треті півні заспівають, а вечорниці й досі не починалися. Ні, що не кажіть, а світ таки перемінився.
Мамо, не кажіть такого. Чуєте? Ось уже дівчата йдуть. Зараз буде весело нам усім.
Чорна, чорнява я циганка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, Іванка та й не дуня, якби не збудила, якби не збудила, то спав би до полудня. Якби не збудила, якби не збудила, то спав би до полудня. Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка.
Добрий вечір. Чи можна до вас у хату?
Добрий вечір. Заходьте, будь ласка. А ми на вас вже давно чекаємо. Вареників наліпили, пирогів напекли.
Добрий вечір вам у хаті. Ой, веселі вечорниці в нас на Україні. Чули, будуть вечорниці у цій хаті.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Щиро просимо у хату, і привітну, і багату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях і сумний розвеселиться.
Зустрічайте нас пирогами, білими, смачними, бо прийшли ми із піснями, дзвінко голосними. Мамо, гості вже в хаті і дівчата прийшли. Можна вже й починати ворожити.
Дівчатка, сідайте. От що значить молодість. Себе музики та пісні. Ні, дівчата, зачекайте. Спочатку нам потрібно замісити калиту, всадити її в піч, а потім можна буде і поворожити. Дівчата, підходьте до мене, я розповім вам, як випікати калиту, цю найвеличнішу ознаку нашого свята. Робиться калита із прісного тіста, солодкого, з медом, у вигляді тонкого коржа. Рік стоншився, кажуть у народі. Місити калиту треба по черзі, починаючи від найстаршої дівчини і закінчуючи наймолодшою. Дівчата, давайте, допомагайте мені. Додайте до борошна меду, маку. Ну що, дівчата, виробили калиту?
Так, тітонько.
Так. А ще прикрасьте її узорчиками, бо в нас на святі дуже багато гостей і потрібно, щоб на калиті було багато узорів. Готова калита?
Так, тітонько.
Так. Тепер приготовляйте до печі.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали та й горя не знали.
Уляно, укропи калиті дорогу.
Водице, студенице, окропи калиті дорогу від печі до порогу, а від печі до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Ось і піч надихалася вогнем і напалилася, пора й калиту саджати.
Дівчата, а тепер помийте руки від тіста. Цією водою я вмию кожну із вас, аби ви були такі гарні, як наша калита.
І мене, тітонько. І про мене не забудь. І мене ще, тітонько.
Ну от, дівчата, поки калита печеться, можете йти на вулицю сіяти гречане насіння.
А як це робиться, тітонько? Можливо, ви знаєте?
Знаю, дівчата, пішли на вулицю.
Я буду сіяти гречку, я. Сонце до заходу, а гречка до сходу. Калитою радію, гречку я сію, милиною волочу, бо заміж хочу. Дай поле знати, з ким життя мати. Андрію, Андрію, я на тобі гречку сію. Нехай буду знати, з ким буду збирати.
А тепер, дівчата, наберіть у жмені те, що насіяли, і порахуйте, якщо вийде певна кількість насінин, то бути вам цього року в парі, а якщо ні, ну то прийдеться рік зачекати.
І скільки?
Не скажу.
У мене пара, а в мене пара.
О, не дарма той парубок всю ніч простояв у тебе під ворітьми.
Тітонько, тітонько, а може ви ще знаєте одну ворожбу?
Знаю, дівчата, я вам розповім, як знати, як буде звати вашого судженого.
І я.
Потрібно піти на вулицю і у першого хлопця або чоловіка запитати ім'я. Таке ім'я й буде у вашого судженого.
Ну що ж, дівчата, ходімо?
Я хочу спробувати. Я У мене Євген, а в мене Петро, а в мене Степан, а в мене Іван. А я знаю ще одну ворожбу. Так, о 12 годині ночі посипемо долівку пшеницею, поставимо мисочку води і люстерко, пустимо до хати півня. Якщо півень нап'ється води, буде чоловік п'яницею. Якщо плюне пшениці, буде господарем. А якщо буде дивитися у дзеркало, буде гультяєм і ледарем.
А мені бабуся розповідала, що сьогодні ворожать цілий вечір.
І як?
Лягаєте вдома, лягаєте на нове місце, під ліжком ставите тарілку з водою, будуєте місток з трусочок. Хто переведе вас через цей місток, той і буде суджений. Треба буде попробувати.
Ой, дівчата, що я вам розповім?
І що?
Минулого року моя сусідка Іра з подругами ворожити ходила. Пішла селом слухати, що люди по хатах говорять.
І що наслухала?
Чула, як в хаті дядька Панаса тітка Уляна дочку за водою посилала.
І що це означає?
Що заміж вийде. І таки справдилось. Дівчата, ходімо слухати попід вікна.
Ходімо.
Але почекайте, спершу по дорозі поворожимо на дев'ятого кілка.
А як це?
Підходиш до тину і починаєш рахувати кілки. До дев'ятого кілка уважно придивися.
А чому?
Бо який буде кілок, такий і твій чоловік. З корою, значить, багатий, без кори – бідний. Якщо це гарний, рівний кілок, таким і буде твій чоловік. А якщо вже він кривий і трухлявий, то такий і твій чоловік.
Ідемо.
Ідемо.
Молодість, молодість, гарна пора. Цілу ніч гуляли, тільки музики та пісні. І то ж споконвіку так ведеться, і ми колись, як згадаю. Літа, літа, летять, наче орли сизокрилі. Ой, літа, літа, верніться хоч до мене в гості.